Мастер суші. Сир максимально несмачний. Боже, це дуже жахливо. Я в роті відчуваю все, окрім смаку начинки. А це взагалі жопа. Це ніби сльози крокодила. Тут навіть ніхрена немає. Але це... Це навіть не схоже на домашні роли. Я стримаюсь їсти. Більш жахливо на смак, ніж ніяко. Привіт, Сірі. Де купити таблетки від глистів? Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти мастер суші. Ось такий пакет нам привезли, обіцяли привезти за сорок п'ять хвилин, привезли за півтори години. Але нам зателефонували і сказали, що вибачте, в нас завал і ми доставимо пізніше, о, дзвонимо, щоб ви не переживали. Дякую за дзвінок, але півтори години то занадто. Почнемо з того, скільки це вартувало. Це вартувало тисячу чотириста тридцять три гривні. Тут була знижка на сет. Я взяв сет, який називається «Вигідний». <laughs> Тому моє замовлення має бути вигідне. Погнали! Так, комплектація в нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім паличок. Це щось не те. А, є а, соус, я так розумію, за кольором це журавлиний. Є соус а, соєвий. два, три, чотири, п'ять, шість, сім соєвих соусів. Диви, не впало. Я не знаю, навіщо я це робив, але хай буде. Соус журавлиний, палички відкладаємо. Ніби це е, все. Давайте почнемо з оцього пакування. Тут ще щось трошки тепле. Я навіть не буду замірювати тут температуру, тому що за півтори години, ну, воно ледве-ледве тепле. Трошки більше, ніж кімнатна температура. У нас тут місо суп, який коштує дев'яносто п'ять гривень і має е, важити двісті грамів. Відвинути. Ну, блін, а що я хотів? От на що я робив ту штуку? Е, двісті шістдесят чотири грами. Е, мінус упакування, давайте так, двісті двадцять грамів. Коротше, е, не менше, а навіть трошки більше. Е, респект. Я щось не бачу ложку, е, якою я маю це їсти. Мабуть, я це все маю їсти паличками. І пити бульйончик. Давайте, ну, як доставили, так і будемо їсти. Хай буде так. Подивимося, скільки у нас тут лососю. М-м. Це що? Це у нас тофу. Лосось. Є шматочок. Я хочу зважити, скільки у нас о, лососю. Як і в морі, <laughs> тобі заважають водорослі. Так, два шматочки лососю я бачу. Ну все, більше тут лосося я не бачу. Три шматочки лососю. Коротше, тридцять сім грамів лососю у нас є. На двісті грамів це, ну, плюс-мінус нормально. Куштуємо лосось з водорослями.
Є мінус. Я вже заляпався, а серветок немає. А де серветки? Ну, добре, що в мене є моя о, котушка серветок, якими я можу витертись. Хай вона тут і стоїть. Справді, з ложечкою було б краще, але у нас її немає. Куштуємо ще трошки. І скуштуємо тофу. Я ще й перехвалив, що він трошки більше кімнатної температури, він доволі прохолодний. Сир максимально несмачний. Схоже, ніби фарба з банки, така, знаєте, біла, засохла і таким кусманом розвалюється на якісь крихти. Це несмачний місо-суп, давайте так сьорбно. Взагалі, він не насичений, смаку лосося ніякого не відчуваю, лише трошки солі і трошки цієї місопасти, але зовсім трошки. Не рекомендую, він несмачний. Якщо ви хочете похлібати якийсь бульйончик, ви можете взяти, але б я не радив. Ось у нас є такий прикольний маленький бокс. Це в нас моцарела фрі, має бути сто п'ятдесят грамів і вона коштує сто двадцять гривень. Ось так виглядає ця моцарела. Пахне фритюром. Хай буде. Мабуть, я краще б це з коробки не діставав. Давайте подивимось на нашу запечену моцарелу а-ля пасочка дитини в пісочниці. Так, оце наша моцарела. Взяти окремим шматочком ми її не можемо. Це суцільний комочок. Ні, ну це нормально, вона вся просто витекла кудись. Вона стала по формі от цього боксу. Реально, це ніби я в дитинстві граюсь з пасочками в пісочниці. сто тридцять грамів. Можливо, давайте порахуємо, до них має йти соус, але ну я плачу за моцарелу, а не за соус. Соус то типу як додаток. Ну, це зазвичай не враховують в одну страву. сто сімдесят сім соусом. Добре, давайте поставимо галочку, що типу соусом нормально. Але я плачу за моцарелу. Моцарела – це основна страва тут. Боже, боже, на що ти похоже? Соус це е, смородиновий. Схоже на перетерту смородину з цукром. І більше сюди нічого не додавали. В принципі, в мене таке мама робить на зиму. Давайте скуштуємо соусом. Холодна, розмокша, несмачна моцарела. Ммм. Боже, це дуже жахливо. Чесно, тут навіть не рятує соус. Холодна моцарела зі смаком масла, оцієї олії, яка за час доставки стала схожа на ось це. Напишіть, як би це можна було назвати в коментарях. Придумайте будь-яку назву ось цьому. Блін, знову серветки потрібні, яких немає. Так, цю моцарелу ми відправляємо о, кудись. Куди ми її відправляємо? <laughs> В Ростов хай їде до Януковича. От ви можете бачити також на камері, я не знаю, тут просто я витираю масло. Масло, в якому були о, ці шматочки сиру. На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, перше, це не нехтуйте тривогами, а друге, допомагайте нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. Переходимо до нашого сету, який називається «Вигідний». М-м.
Побачимо, наскільки він вигідний. Дуже багато коробок і дуже багато їжі по об'єму та за вагою. Це, я так розумію, тут мали були бути гарячі роли, але ну, воно все холодне. Так, два кілограми двісті вісім грамів. Вважаючи, що там у нас є ще вага коробок, вважаючи, що там є у нас вага васабі та імбирю, тисяча дев'ятсот п'ятнадцять грамів має важити. Кіло, кіло дев'ятсот. Тут кіло двісті, мінус все-все-все. Думаю, норм. Пакетик в сторону. Паличок у нас дуже багато. Можемо палички не економити. Відкриваємо рол. Це рол темпура має бути, судячи з вигляду. Лосось, крем-сир, авокадо, кляр та, думаю, Каліфорнія темпура, яка авокадо, огірок, крабовий мікс, сурімі, майонез. Два теплих роли. Треба відкрити соєвий соус. Соєвий соус сорок грамів написано. сорок чотири. Ну, соуси нормально. З вагами у мастер суші все норм. З їжею поки що не дуже. Що я вже можу сказати? Кількість начинки. Її мало. Рису багато. Ця дуже масна штука зовні прям виділяє масло, ніби сік. Ніби ти апельсин вичавлюєш, і ось прям воно лється аж масло. Я бачу, як воно прям в мене на пальці набігає. Я не дуже люблю таке. Дуже багато масла. Давайте скуштуємо. Ой-йо. Все, я втопив той рол. <laughs> Я в роті відчуваю все, окрім смаку начинки. Давайте ще без соусу скуштуємо. А це взагалі жопа. Давайте скуштую, де може більше начинки тут є. Куштуємо. Перше, що я відчуваю, коли беру його до рота, це те, як масло виливається мені в рота. Мені дуже важко їсти цей рол. В принципі, воно все дешево коштує. Не смачна темпура. Можливо, вона, коли була свіженька, гаряча, можливо, вона була смачною. Я поки що не рекомендую. Так, поїхала інша темпура, Філадельфія, бачу тут лосось. Оцей, бачите, тут, тут все, цей мікролосось, ця мікроспроба додати сюди рибку. От, ну, я не знаю, це ніби сльози крокодила. Якщо ви хочете розлучитись з дівчиною, запросіть її, її поїсти у мастер суші. Там точно можна кинути дівчину. Вона сама від вас після цього піде. Боже, я не... Ні. Я не можу. Це максимально навіть не середні суші. Це суші, ну, навіть якщо ти дуже хочеш поїсти суші, типу прям, ну, знаєш, так захотів, щоб... І тут лише один заклад є поруч, це не той заклад, в якому потрібно було б поїсти суші. Наступний рол. Так, це якийсь рол з шапочкою. Мені в носа зараз дав е, запах хріну, не васабі, а саме хріну, ніби ти хріну цей рожевий в банці відкриваєш. От пахне хріном. Так, це або ніжний з куркою, або ніжний з сиром. Отак він там виглядає. Як? Як вам? М? <laughs> Тут навіть ні хрена немає. <laughs> Це що таке? Ой.
Ммм, якщо ви хочете поїсти майонезу, можете брати цей рол. Я вам тут зараз навіть на камеру покажу. Коротше, там о, просто масло, о, ця олія зверху плаває. Блін, я налив на стіл. Коротше, покажу вам ще сюди. О, просто показую тут, о, плаває по, зверху масло. Тут дуже багато прям шапка масла після того, як я помакав тут і рол. О, тут вже щось є. Це о, з куркою, бо я тут бачу міліпіздрік курки. Це гамункул курячий тут знаходиться. Це боже моє. Ребята, come on, я ще не стільки в житті розчарувався, щоб їсти оці суші, чесне слово. О! Я взагалі не переношу смак майонезу такий явний, але це... Не можна їжу випльовувати, не можна їжу випльовувати, не можна випльовувати їжу. Навіть оці серветки виглядають вже потрьопано. Прям як той рол. Я розчарований. Я так розумію, що у нас тут буде сирний з сиром, ніжний з сиром. Я <laughs> жалкую лише про одне, що в мене тут ще ось стільки коробочок. Так він виглядає всередині. М? Що тут? Тут в нас Філадельфія. Все? Шапка та сама майонезна, несмачна дика штука. Я сподіваюся лише на одне, що цю їжу взагалі їсти можна. Воно ніяке там не супер консервантне, не супер бляха з якогось пластику зроблене. Навіть купуючи суші десь в Сільпо або в Ашані на вагу, там, ну є такі, коротше, блядь, там роблять їх на місці. Вони смачніші, ніж ці, ніж місце, яке каже, що ми суші мастер. Це суші, я не знаю, суші нуб, суші новачок, суші початківець, суші ясільки. Але, ну, не мастер. Мастер, ламастер, фламастер, от так можна називати. Я бачу тут Філадельфію. А бачу сир, бачу рівно три огірочки. Ви думаєте, що я, ну, дурю, коли кажу, що тут саме три огірочки? Скільки тут огірочків? Коротше, тут сир і всього три огірочки. О, отак, ну. Він навіть не хоче провалюватись. Це навіть не схоже на домашні роли. Роли, які ти сам вариш рис, навіть не для суші. Як-небудь, як ти просто вариш рис собі для каші, ну, як поїсти, як гарнір. Завертаєшся як-небудь в норі в ту нещасну, яка, яку ти не знаєш, як завертати. Надаєш туди, ну, думаєш, ну, трохи огірочку начебто там потрібно, якогось сиру ляпаєш, і зверху ще рибку береш, кладеш. Бляха, і то буде смачніше. Ну, то що це за єресь якась? Давайте рибку якусь візьму, покажу. Давайте ось.
Ось така рибка тут. Прозора, як о, Каспер у фільмі. Але вона на смак навіть не солона. Вона взагалі не солона. Ну, риба ж, лосось має бути слабо, слабосоленим, правильно ж? Ну, там, щоб там бактерії, мікроби, черв'ячки, все, щоб там того, як орки в Чорнобаївці, да? Він взагалі ніякий просто на смак. Він навіть на, на, на міліпічку, ось на таку він не солоний. Мені здається, що це просто, ну, нарізаний, раніше заморожений лосось, який не засолений або не встиг засолитись. Мені реально стало стрьомно, бо, ну, від цієї риби можна підсип... щось собі отримати, ну, те, чого не хочеш. Чуєте, як стіл у мене скрипить, да? Ото стіл такий же самий нещасний, як цей рол з рибою. Я стримаюсь їсти, тому що риба ця не засолена, вона не пройшла якусь обробку. Можливо, я не правий, поправте мене в коментарях, але, ну, риба має бути засолена. Якщо вона свіжа, ну і реально ж є ризик щось отримати. А ще плюс коробка, бачите, он здавила рол отак цей. Так все, нафіг, давайте далі. Навіть ця несмачна їжа потребує якихось коштів, тому якщо ви хочете мені допомогти, в мене є Patreon, силочка в описі під відео, там ви можете дізнатися, який в мене відос вийде наступним, та побачити тизер того відосу. Дякую за підтримку. Якщо зазвичай їжу, яку замовляю, потім їм декілька днів, ну, бо я не викидую її, я не знаю, що робити з цими ролами. Поки що, ну, я не зможу їх з'їсти, чесне слово я вам кажу. Наступний рол. Їх тут у нас два. У них на сайті е, цей е, Філадельфія Унагі е, виглядає так. Е, ну, там полито унагі, там є соус зверху. Так, а другий це у нас футомакі з лососем. От слово фу спочатку дуже підходить <laughs> до цих ролів. Якби вони всі так називались, спочатку фу, то, можливо, б люди думали спочатку і не брали їх. Погнали, Філадельфія у нас унагі. Ось тут ви можете бачити супер шапочку з унагі соусу. Це ніби хтось, це ніби хтось взяв отак тобі рол, такий взяв в рот унагі соус, отак. Такий. <laughs> Приправив. Ну що це за... <laughs> Попросту. Трошки відчуваю солоденький унагі соус. Все, що я можу сказати. Але це жопка. Така сама, як в, в Росії <laughs> зараз. Ось така жопка, як і оцей рол. Чого ж в мене дуже багато зараз політики <laughs> в словах? Тому що я хочу порівняти цей рол з чимось поганим. Більш нічого зараз поганого я придумати не можу. Футамакі. Я е, для вас зараз дістану оцю рибку, яка тут в футамакі знаходиться.
Ну, це, це все. Оце. Оце. Це можна е, брати, вдягати на крючок і йти на рибалку. Якщо ти хочеш більше риби, ці роли можна взяти лише як наживку, щоб зловити собі якогось лосося, форель. Ось і все. Вона також на смак ніяка, абсолютно. Вона не солона, не каплі. Вона навіть більш жахлива на смак, ніж ніяка. О, привіт, Сірі. Де купити таблетки від глистів? Ага, дякую. Навіть Сірі не може мені допомогти з цим. Давайте ми трошки їх сюди смокнемо. Фу та маки. Якщо поруч береш нормальні роли і ці, ставиш їх поруч, є фу та маки. Боже, а люди ж там працюють, і хтось там купує. Реально ж, ну, якщо вони тримаються, ну, є на ринку, значить, ну, вони заробляють гроші. Останній рол. Слава тобі, Господи. Каліфорнія. Я так думаю, що це Каліфорнія, навіть не хочу дивитися, що це за рол. Єдиний плюс, у мене тепер дохреніше соєвих соусів. Мабуть, перший рол, в якому я бачу, о, ну, зрівнюючи з розміром о, ролу, цю нормальну, адекватну кількість начинки. Бо рол сам дуже маленький. Ну це... Як отой мемас, де кореєць дивиться, так, коротше. Та куштуємо. І знову, дивіться, вони всередину ховають мені сраку оцю. Ну що це за жопа єдинорога? Ну, якщо пам'ятаєте, був фільм, де чувак вилазив з іншого отвору носорога, так? Пам'ятаєте? От, от, от звідси він вилазив. Я навіть не хочу цей шматок їсти. Ні, тут навіть рис якийсь кончений. Обов'язково подивіться відео з оглядом на Сільпо. Там їжа була набагато смачніша, ніж тут. Все, всім смачного, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Але не вся, на жаль. Пока.